Так, і так, друзі, в продажу буде отакий жирочок, натуральний, домашній, витоплений, чистий, гарний жирочок. Вартість кожного лоточка 70 гривень. Тут в одному лоточку в середньому 470 грам, 450 грам. Ну, смотря де. Давайте третій. Поки що ще в продажу немає, але я обов'язково добавлю в прайс. Жир домашній, смачний, запашний. Це я вже для себе натопила. І, звісно, шкварка. Отака шкварочка також буде в продажу. Я її підсолюю, це просто, звісно, бомба. Це я зробила з жиру шкварку, але буде в продажу ще й з сала шкварочка. 200 гривень за кілограм. Не можу здержати. Реально повний рот слини. Шкварка. Ви чуєте, як вона хрустить? Якраз у мене обід должен бути. Ось сніданок. Це кайфуля. Шкварочка з домашнього сальця. З жирку. Це з жирку шкварка. Але я думаю, що в продаж додамо навіть шкварочки із домашнього сальця. Це просто кайфулі. 200 гривень за кілограм. Бля. Трішки підсолила. Пісня. Мені казали, що це дуже смачно. Перемолоть на м'ясорубочку. Шкварочка, бачите, така крупненька. Перемолоть на м'ясорубочку з чесничком і на гріночку. А ну скажіть, ви так пробували? Вкусняха.